Зараз я знаходжуся на околиці села Степанівка. Оце де ліс. До 1939 року була застава, радянська застава була. А де оця лісосмуга, там де дерева, то за цими деревами була вже Польща. Офіційна назва була Друга Реча Посполита. Зараз там Тернопільська область. А це поле, де я зараз знаходжуся, ще Хмельницька область. А там була застава. Я виходжу на цю возвишеність. Тут була погранична вишка. Там видніється село Степанівка. Тут, де цей сосновий ліс, то була погранзастава. Спочатку пограничники жили у людей на квартирах, а за цією лісосмугою то Тернопільська область, а до 39-го року то це була Польща. Зараз я вийшов на висотку таку, на возвишеність, 300 метрів над рівнем моря. Отам село Степанівка видніється. Де ця соснинка, то була застава. А тут, де ця лісосмуга, то кордон між Польщею і Совєтським Союзом. А на цій возвишеності була погранична вишка радянська, ну, совєтів. О, я на такій висоті стою. А тут колись була вишка. А за цією лісосмугою то вже Тернопільська область. А колись це була Польща. То була тут така трагічна доля вийшла. На цій висоті був радянський прикордонник. А там за тією стороною то люди мали свої поля. Чи то з Онишків, чи з Боложівки, я не знаю точно. Коні прийшли на цю сторону. А дівчина хотіла забрати ті коні. Прийшла з польської сторони на совєтську сторону, і прикордонник Десь тут вбив ту дівчину. З цієї вишки застрелив дівчину. І цю дівчину завезли в заставу. І з застави її везли вже поляки на свою територію. Ту дівчину. А їй десь було 16 років. Там батько сіяв овес чи ячмінь. І не хватило насіння. За цією лісосмугою знаходиться село Боложівка. А так трошечки там нижче то Онишківці. А звідки ця дівчина? То я не знаю, чи з Онишковиць, чи з Боложівки. Батько пішов за насіння, бо не вистачало насіння. Коні втекли від цієї дівчини. Дівчина хотіла забрати коні, а радянський прикордонник вбив ту дівчину. Йому дали похвальну грамоту, дали отпуск за хорошу службу, що вбив ту дівчину. А от там видніється село Боложівка. Тут така панівна висота, вище 300 метрів над рівнем моря. Десь 302-303 метрів над рівнем моря. Історично ця земля, це є Південна Волинь. В 21-му році, 1921 році, то Західна Волинь відійшла до Польщі, а Східна Волинь відійшла до Совєтського Союзу. Це зараз Хмельницька область, а колись це був теж Кам'янець-Подільська область до Совєтського Союзу. А за цією лісосмугою то вже Польща, Волинська губернія, чи то Волинське воєводство було. Переходжу я через лісосмугу. За цією лісосмугою то вже Тернопільська область. Пройшов я крізь лісосмугу, попав я в Тернопільську область. До 39-го року це вже була Польща. Поляки теж створювали пограничні загони.
В поляків були пограничні корпуси. Був Тернопільський пограничний корпус, Волинський. Оскільки це було Волинське воєводство, то тут був Волинський корпус. Штаб Волинського корпуса був у Рівному. А штаб Тернопільського був в Тернополі. Між Радянським Союзом і Польщею діяло в Польщі сім прикордонних корпусів. На території України було два: Тернопільський прикордонний корпус і Волинський. Це село Боложівка. Боложівка тоді належала до Волинського воєводства. Корпуси ділилися на батальйони. Були батальйони, батальйони на роти, а роти на ескадрони. Кожний 20 кілометрів стояв польський прикордонний ескадрон. В Дедеркалах Великих був ескадрон, і в Боложівці також. Там село Боложівка видніється, там також був ескадрон польський прикордонний. В ескадроні налічувалося до 30 прикордонників, 10-15 коней, і в кожному ескадроні по штату положений кулемет. Ну, Польща не дуже була такою багатою державою, і в неї не було можливості, щоб в кожному ескадроні був кулемет. Можливо, в Боложівці і був кулемет, бо тому що Боложівка врізається в сучасну Хмельницьку область, а тоді в Совєтський Союз. Получається, на південь від Боложівки село Степанівка, зараз це Хмельницька область, а тоді були Совєти, а на півночі, получається, Зіньки село, Боровиця, а це теж Совєти. Я думаю, що тут, напевне, був кулемет, кулеметне гніздо в Боложівці, в ескадроні. В 1921 році по Ризькому мирному договорі Західна Волинь відійшла до Польщі. В 1925 році визнала цей кордон і Ліга націй. Жителі села Боложівка стали громадянами Польщі. Їх брали на військову службу до польської армії.
Я трошечки вернусь до ранішої історії. В 1772 році це була Волинське воєводство Речі Посполитої, Воложівка. З 1797 року остаточно Волинь перейшла до Російської імперії і була Волинська губернія до 1921 року. Західна Волинь відійшла до Польщі, стала називатися Друга Реча Посполита. Хлопці з Боложівки служили в польській армії, але вони служили в глибині Польщі. Така була політика, що етнічні українці, щоб служили там в глибині Польщі, а не тут, а на східному кордоні. На східній частині Польщі, вже тогочасної Польщі, служили виключно поляки. І тут прикордонники були виключно етнічні поляки. До воєнній Польщі 59% населення були етнічні поляки. 14% це були українці, це друга в Польщі національність, це українці, 14%. На третє були євреї, їх було близько 10%. 4% німців було, 4% білорусів, відсоток литовців були, ну ще інші національності, а поляків було всього-навсього 59%. 41% це інші були. 1 вересня 39-го року Німеччина напала на Польщу. І в німецькій армії дуже, не в польській армії дуже було багато українців. І в перші дні вже 1 вересня то багато було українців, бо тому що українці служили саме там в глибині, біля німецького кордону служили українці. Був також і Волинський корпус військовий, теж він був в глибині Польщі, то теж він був виключно з волинянів. А волиняни — це північ Тернопільської області, Рівенська, Волинська область, це волиняни.
3 вересня Англія, Франція оголосили війну Німеччині, но дій ніяких не допомагали полякам. Вони тільки оголосили війну Німеччині, но полякам не допомагали. Сталін вичікував, що ж воно буде. Він думав, що англічани, французи будуть допомагати полякам. А англічани, французи не стали допомагати поляків. І 17 вересня поляки, Радянський Союз, 700 тисяч військових перейшло кордон. Звідси. Між німецькими військами і польськими військами вже фронт стабілізувався. Навіть поляки йшли в контрнаступ. Навіть були перемоги вже польські. Вже поляки були містечко Мокре звільнили від німців. Але ж на два фронти поляки не могли воювати. 17 вересня совєти перейшли кордон, а вже 18 вересня німецька делегація була вже в Москві. Вже договорювалися спільні воєнні дії проти поляків. Поляки вже більш-менш стабілізувався фронт. Вони втратили, так, 40% своєї території, але 60% території знаходилося у поляків, знаходилось. І вже вони резерви підтягнули, вже трошечки. Але ж тут пішли совєти, а совєти 700 тисяч. То коли совєти прийшли сюди, то були теж сутички з поляками. То загинуло 1000 червоноармійців загинуло і 3000 було червоноармійців ранених. Радянська розвідка і німецька розвідка вважали, що штаб польської армії у Львові. До воєнної Польщі Львів було друге місто після Варшави по населенню, по всьому це друге місто було. А насправді штаб польської армії був у Бресті. Це за Білорусія. Коли совєти прийшли в східну Польщу, А в Західну Україну і Білорусію, то вони казали польським солдатам, що ми лишимо вашу культуру, як і польську, так і українську, так і білоруську, приватну власність збережемо, що ми не будемо забирати вас ні в колгоспи зганяти, не будемо ваші, ну, мануфактури забирати, підприємства, що все так і лишиться, як і було. Но вони обманули. Поля в людей позабирали, і фабрики, в кого були власники, мануфактури, все націоналізували. 100 тисяч військових поляків взяли в полон совєти. 100 тисяч поляків військових перейшли литовську, латиську, румунську границю, перебралися до Англії і воювали в англійській армії. 100 тисяч. 100 тисяч взяли в полон совєти. 500 тисяч взяли німці в полон поляків. Совєти сказали полякам, що вам нічого не буде, а 20 тисяч офіцерів були розстріляні. 14 тисяч в Смоленській області в Катині, 4 тисячі розстріляні в Харкові, в СІЗО 4 тисячі офіцерів. А більше 20 тисяч було розстріляні офіцерів польської армії. Це совєтами. От така в мене вийшла мандрівочка старим кордоном. Сучасний кордон Тернопільської і Хмельницької області. А це село Боложівка.